Друзі, всім привіт! Завершився матч Словаччина Україна 2-1. Друзі, збірна України на жилах, на характері вириває перемогу. Неймовірний, друзі, матч, доволі таки емоційний матч. Я вам казав, друзі, те, що збірна України покаже характер, і так воно і сталося, мої любі друзі. Неймовірний матч від українців. Да, він не ідеальний, але все-таки він дуже класний. Зараз давайте розбиратися по порядку. Емоції зашкалюють, мої любі друзі, емоції просто переповнюють. 4-3-3, національна збірна Словаччина, Мартін Дубравка в воротах, Шкріняр, Вавра, захисники Ганска, Пікарік по флангах, Куцка, Лоботка, Дуда, півзахисники, Бажаняк, Гараслін, Шранц, нападники. Наша збірна 4-2-3-1, 5 змін в порівнянні з румунами. У воротах Анатолій Трубін, Ніколай Матвієнко, Ілля Забарний, центральні захисники, Олександр Тимчик та Олександр Зінченко по флангах, два Саші по флангах, Володимир Бражко та Микола Шапаренко, два футболістів київського «Динамо», центральних опорних півзахисника, Георгій Судаков, центральний атакувальний півзахисник, легенда українського футболу Андрій Ярмоленко та Михайло Мудрик у нападі і Артем Довбик у нападі. Артем Довбик сьогодні грав центр форварда. А тепер давайте поговоримо про матч. Друзі, початок був дуже важкий, у Словаччини були хороші моменти. Там Анатолій Трубін вже на перших хвилинах відбив просто неймовірний удар. Гараслін, якщо я не помиляюсь, пробивав, Анатолій Трубін ногою відбив. Потім Іван Шранц пробивав, Анатолій Трубін знову відбив. Тобто Словаччина виграла взагалі перші хвилини і, на превеликий жаль, на 17-й хвилині наша збірна пропустила. Там в них був штрафний, Анатолій Трубін його відбив на аут, потім вони вкинули аут, Словаччина, тобто вони вкинули аут, зробили моментально подачу. До речі, подачу, давайте подивимось, хто там зробив подачу. Подачу виконав Гараслін якраз, да? Ну, а Шранц, на жаль, виграв боротьбу. Не те, що навіть виграв боротьбу, він за Сашко Зінченко позицію дуже ідеально зайняв Шранц та головою відправив м'яча до сітку. Але українці показали характер, і хороший був момент у Олександра Тимчика, коли він влучив у стійку. А Андрія Ярмоленка були непогані моменти. Взагалі легенда українського футболу дивилась дуже і дуже класно. Ми дуже сильно додали, друзі, і це було видно, і справді, те, що наша збірна додала. І додала вона особливо в другому таймі, коли Микола Шапаренко забив гол, Олександр Зінченко на нього асистував. Ну що ж, ідеальна була атака, ідеально розіграла, ну і Саша виконав ідеальний простріл на Миколу Шапаренко. Ну, Микола Шапаренко з метрів 11. Футболіст київського «Динамо». Це національна збірна України ідеально влучив в нижній кут, ближній, так, ближній кут, не в дальній, а в ближній. І рахунок зрівняв. І потім українці ініціативу перехопили, хороші були в нас атаки.
Але, на жаль, реалізувати їх в гол не вдалося. І вихід Роми Яремчука. Один із переломних моментів — це вихід Роми Яремчука. І яка передача від Миколи Шапаренко на Рому. Рома вийшов один на один і так, знаєте, елегантно, просто елегантно, дуже технічно забив гол. Просто фантастика. Просто Рома молодчинка. 2-1 на користь національної збірної України. І емоції футболістів України, емоції Роми Яремчука. Емоції Роми Яремчука, в якого я вірив, особисто я дуже вірив в Рому Яремчука. І Рома Яремчук з передачі Миколи Шапаренко робить рахунок 2-1. Неймовірний камбек національної збірної України. На тоненькому Рома, але забив, але все-таки забив. Все-таки забив Рома Яремчук, він таки забив. І ми перемагаємо 2-1, да. Потім Словаччина більше володіла м'ячем, ми просто захищались, але Словаччина жодного гольового моменту таки не створила. Були кутові, були атаки, але ми відбилися і ми перемагаємо, друзі. На жилах, на морально-волевих. Але ми перемагаємо, ми перемагаємо. На жилах, просто на жилах. 14-13, до речі, удари по 5, по 5 ударів в площину, друзі, емоції в мене просто зашкалюють. 56 на 44, це володіння, 4-4 кутові. Да, матч був рівний, відрізками Словаччина була краще, але українці у другому таймі, на мою думку, свого суперника все-таки превосходили, якщо так можна сказати. І збірна України абсолютно заслужено, на мою думку, дотиснула словаків. І Рома Яремчук герой за Миколою Шапаренко. Микола Шапаренко робить гол плюс пас і робить рахунок для національної збірної України 2-1. Такий справді така рівнесенька. Ну, звичайно, Словаччина більше м'ячем володіли, їм потрібно було відіграти. Це взагалі не найголовне. Це все не найголовне, головне, що ми перемагаємо. Гольові нагоди, дві гольові нагоди в Словаччині, одна нагода упущена. І в нас три гольові нагоди було, і одну ми з них все-таки упустили. І якраз, я так розумію, цю нагоду там і Артема Довбика, до речі, був хороший момент. Ні, ну в будь-якому випадку українці здорово діяли. Володіння 56 на 44, 500, 304 паси у Словаччини, 480 пасів точні, 89% точність паса. У нас 418 пасів, 368 передач були точні, 88% точність передач. Із 14 ударів у Словаччини 5 було в площину, 4 повз ворота та 5 ударів заблокованих. У нас 13 ударів, 5 в площину, 3 повз ворота, 1 каркас, стійка воріт, да, і 5 ударів заблокованих. По захисту, начебто, були Словаки краще, 3 сейви Мартіна Дубравка і 4 сейви Анатолія Трубіна, 15-19 винесення м'яча, 5-9 перехоплення. Ну і порушило правила трішки більше ми, 12 порушень, одна жовта картка, в Словаччини 9 Порушень правил, но найкраще до цього матчу Микола Шапаренко. Він зробив гол плюс пас, але і Рома Яремчук. Але і Рома Яремчук просто умничка, просто молодчинка. Рома просто молодчинка. Ось, але Микола Шапаренко робить гол плюс пас, яку ж він неймовірну передачу та на Рому віддав. Ось, Микола Шапаренко, але на другому місці точно буде Рома Яремчук. Я дуже сильно щасливий і за Миколу, і за Рому, і за національну збірну України, тому що на жилах, розумієте, на характері витягли. Витягли на характері. І, до речі, мої любі друзі, Україна на другій зараз позиції знаходиться. Фантастика. Ситуація в групі загострюється. Загострюється дуже-дуже сильно. Загострюється ситуація в групі. Ось, неймовірно, друзі, щасливий за Рому. Знаєте, я завжди вірив в Рому. Ось, і з боснійцями, да, пам'ятаєте, коли він вийшов, то зробив гол плюс пас, забив дуже важливі голи. І сьогодні знову Рома Яремчук. І знову Рома. І знову він наш супер-рятівник. Артем Довбик, до речі, непогано зіграв сьогодні. У Артема були хороші нагоди. До речі, у Артема Довбика сьогодні день народження. Я його вітаю, Артема Довбика. Бажаю йому тільки всього самого найкращого. Ось, і ця перемога для нього, і взагалі ця перемога для усіх. Усіх вас. Дякую вам, друзі, за увагу. Україна 2, Словаччина 1. Ми, друзі, перемагаємо. І зараз, до речі, обходимо словаків, тому що не різниця забитих та пропущених, тобто що рівна кількість балів, не різниця забитих та пропущених має роль, а саме очні зустрічі, і в українців тут уже над словаками є перевага. І це дуже-дуже класно. Ось, неймовірно, друзі, щасливий. Пишіть в коментарях, друзі, як вам матч. Неймовірні емоції, друзі. Україна перемагає Словаччину. Да, було важко, але ми це зробили. До речі, з словаками нам ще в Лізі націй грати. Не забувайте. Найближче там також Чехія та Грузія. Але зараз... Ні, то я помилився. Ні, то я помилився. Зі словаками ми грати не будемо. В Лізі націй там у нас Албанія, Чехія та, відповідно, Грузія. А за словаками ми грати не будемо. Добре, це не має значення. Словаччина 1, збірна України 2. Ми перемагаємо. Неймовірно важлива перемога. Голи Миколи Шапаренко та Рома Яремчука стають фінальними для національної збірної України. Дякую за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.